Шановні колеги, бажаю всім міцного здоров'я. Відповідно, сьогодні виникла необхідність скликати виконком позапланово з важливого питання опалення. Тож, станом на зараз, перед тим, ніж розпочати, я хочу повідомити, що сьогодні наша полтавська громада прощалася із загиблим захисником. За честь згадати солдата Юрія Івановича Дудника, який народився 22 квітня 1981 року. Він проживав у селі Верхоли. Закінчив спеціальне професійно-технічне училище номер 17. У 1999 році за спеціальністю слюсар-тесляр. Проходив службу на посаді гранатометника-розвідника. І загинув 21 жовтня 2025 року в районі виконання завдань за призначенням у Донецькій області. Вічна пам'ять нашому герою. Хвилиною мовчання ми вшановуємо наших героїв, усіх цивільних і усіх військових, хто віддав своє життя за волю, свободу і незалежність України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Розпочинаємо засідання виконавчого комітету відповідно з реєстрації. Зареєстровано 10 членів виконкому, виконком є повноважний. Розпочинаємо відповідно з затвердження порядку денного. Порядок денний складається з одного важливого питання. Порядок денний був надісланий. Чи є запитання, зауваження, пропозиції до порядку денного? Такі в залі відсутні. Ставлю на голосування затвердження порядку денного. За 10, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, усього 10, рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до розгляду першого питання, а саме ми сьогодні всі чули важливі заяви президента України про те, що держава готова розпочати опалювальний сезон. Це є вкрай важливим, особливо того, те, що стосується зменшення навантаження на енергосистему. Насправді, кожний день без централізованого опалення – це навантаження через увімкнення електроносіїв. Тож важливо, як тільки ми отримали повідомлення про те, що держава готова до запуску, не зволікаючи жодного дня, маємо прийняти важливе рішення, а саме про внесення змін до рішення виконавчого комітету Полтавської міської ради від 27.10.2025 номер 386 про початок опалювального періоду 2025-2026 року. Основною зміною є те, що розпочати опалювальний сезон в Полтавській територіальній громаді з 28 жовтня. Тобто рішення буде підписано сьогодні, і ми розпочнемо відповідно опалювальний сезон. Чи є запитання, зауваження, пропозиції до цього питання? Колеги, голосуємо.
Одноголосно за 10, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, усього 10. Рішення прийнято. Важливо, що тепло буде поступати поступово в оселі. Всі критична інфраструктура соціальна була запущена рішенням від 17 жовтня. Тож дякуємо всім комунальникам, всім енергетикам і, головне, Збройним силам України. Тож питання, заплановані на розгляд виконкому, всі розглянуті. Наступні питання будемо розглядати вже 6 листопада відповідно. Колеги, дякую. Критично важливі питання для громади.